Всім привіт! Хочу в цьому відео поділитися нашими переживаннями з приводу персика, розповісти наш емоційний стан. Коли персик захворів, ми його понесли в лікарню, і там нам сказали, необхідно здати аналіз сечі. Ну, ви про це знаєте. Відповідно, коли ми здали аналіз сечі, результати нам прийшли на наступний день. За даними результатами, ми попросили консультацію лікаря. Е, ну, нашого лікаря не було, нас проконсультували по телефону інший лікар. І сказала, що за попередніми результатами сечі в персика ниркова недостатність. І що в даному випадку необхідне пожиттєве лікування і пожиттєво дотримуватися дієти, щоб підтримувати якісне його життя. Оскільки нам лікар сказав, його аналізи є жахливими, його було записано терміново на У З Д нирок на наступний день. На наступний день ми принесли персика в лікарню для проведення даної процедури. І під час процедури нам вже інший лікар, який проводив У З Д, говорить, що в нього інфаркт нирки. Ми почали розпитувати лікаря, що це, звідки, де воно взялося, оскільки от персика ми ну, доглядаємо за ним, даємо гарні корми. П'ять місяців назад він здавав аналіз розширеної крові там, на віруси і тому подібне. Оскільки персик є таким частим відвідувачем лікарні, ну, нам лікар сказав отак, ну от бувають такі от нефортовий кіт, ну, буває, що у котів саме слабке місце – це нирки. Сама більша смертність котів, майже сімдесят відсотків, це зв'язано з причинами захворювання нирок. Відвідування лікарні нам лікар призначив на наступний день, оскільки хотів порадитись з приводу діагнозу, аналізів та подальшого лікування персика з іншими лікарями. Цих два дні, коли нам було озвучено ниркова недостатність та інфаркт нирки, ми були в жахливому емоційному стані, прям не знали, куди себе діти, що робити, не знімали, відповідно, ніяких відео. Оці відео шортс, ну, смішні. В мене вони зняті ще здоровим персиком, вони заготовлені наперед, я їх просто не викладав. Коли ми йшли до лікарні на назначений час, ми готувались до самих худших варіантів, оскільки у нас було два діагнози – це ниркова недостатність та інфаркт нирки.
Коли прийшли в лікарню, тут там ще трапився такий випадок. На назначений наш час там приймали срочно по швидкій кота, в якого була серцева недостатність. У нього стався серцевий напад. Ну, ми це все чули, просто сидячи під кабінетом у лікаря, і йому проводилися відповідні реабілітаційні процедури. І під час цих реабілітаційних процедур хазяйки було озвучено те, що у зв'язку з тим, що в кота є серцева недостатність, готуйтесь до того, що кіт довго не проживе. Тут буквально за пару хвилин лікар вийшов і сказав, що кіт, на жаль, помер. І уявіть собі наш стан. Йдучи в лікарню, ми не знаємо, що з персиком, який у нього діагноз, і тут практично на наших очах помирає кіт. Коли нас запросили до кабінету, то лікар, який проводив У З Д, сказав, говорить, я сам тут переживав, говорить, всю ніч не спав, думав, що з персиком. І озвучив нам таке, що, можливо, в персика просто звичайне запалення нирки, яке називається піелонефрит, і воно лікується. Ну, нам, чесно, мені особисто стало в той момент дуже, ну, легше на душі, але сказали, для того, щоб це підтвердити, необхідно здати аналізи крові. Ну, ми прийшли на прийом, на консультацію лікаря без персика. Ми сказали, так, давайте зараз ми його принесемо, чи ми встигнемо сьогодні ще здати аналіз крові. Нам озвучили, що ми можемо, відповідно, здати аналіз крові. Коли йшли додому за персиком, то емоції просто захлинули від цих переживань. Вечором, коли прийшли вже результати аналізів та попередній діагноз піелонефрит або гломеронефрит, то чесно, ми видихнули. Нам стало емоційно трішки легше. А на наступний день, коли вже принесли, це був понеділок, персика на процедури, то лікар е, сказала, що після проведення лікування десятиденного необхідно буде здати повторно аналізи та пройти У З Д, бо все-таки інфаркт нирки вони не виключили. Десятиденний термін лікування персика для нас є дуже важким, оскільки ми не знаємо після його закінчення, чи буде спростовано діагноз інфаркт нирки. Дякую за підтримку, бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх улюбленців.